Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинув волинянин Володимир Сидляр. У Львові на АЗС водіям заливали воду з піском. Теракт росіян на Запорізькій АЕС буде вважатися застосуванням ядерної зброї. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 1 липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Володимир Сидляр. 42-річний чоловік був родом із села Пальче. Загинув герой 28 червня в результаті виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. В Україні з 1 липня повернули акциз на ПДВ та пальне. Відповідно, по всій країні збільшиться вартість палива. Експерти прогнозують, що вартість на бензин і дизель зросте орієнтовно на 6-8 гривень. Детальніше далі. 1 липня, згідно урядового закону, повертається акциз та ПДВ на пальне. Відповідно, в Україні зростуть ціни на паливо. Отож, на АЗС вже можна спостерігати, що пальне, зокрема бензин, а також дизель, зросли на 1 гривню. Проте експерти кажуть, що це не межа, варто очікувати здорожчання на 6-8 гривень. Відповідно, ціни на луцьких АЗС мали зрости на кілька гривень, але, як бачимо, здорожчання відбувається поступово, адже пальне підвищилося у ціні 1 липня лише на 1 гривню. Наприклад, на ось цій заправці, що на вулиці Рівненській, ціна на А95 літр раніше вартував 46 гривень і 99 копійок, а 1 липня коштує 47 гривень 99 копійок за літр. Водії кажуть, і зараз пальне не можна назвати дешевим, проте усі звикли. Нині ж потрібно буде економити ще більше або ж пересідати на велосипед.
Так, буде відчутно, буду менше користуватись машиною.
Будемо всі пересідати на велосипеди.
Так.
Взагалі, от якщо вам заправити повний бак автомобіля, скільки це вам обходиться?
Ні разу ще не заправляла, ось зараз по 20 літрів заправляю, то не знаю.
Угу. Зараз на 1 гривню подорожчало, то так типу не відчутно.
Ну, поки що не відчутно. Будемо надіятися, що не дуже подорожчає і що війна швидко закінчиться.
Деякі водії більш оптимістичні, навіть якщо ціна зросте на 10 гривень за літр, будуть купувати, бо треба підтримувати економіку та платити податки.
Так, якщо то буде добре.
Кажуть, що на 8 гривень зросте.
І що, витримаємо.
Чому ж підвищилася вартість палива? Як повідомив у коментарі телеканалу «Конкурент TV» директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн, законодавці повернулися до обговорення питання про повне оподаткування ринку нафтопродуктів. З цією метою з 1 липня введено ПДВ на рівні 20% для всього сектору. Крім того, акцизи на бензин підвищили до більше ніж 213 Євро за тонну, а на дизельне паливо до 139 євро. Акциз на скраплений газ залишається без змін, оскільки він вже перебуває на рівні, яке існувало до воєнного періоду. Тож подальшого підвищення вартості варто очікувати і надалі, але поступово.
Не буде цього підвищення з 1 липня, оскільки станом на 1 липня ще не буде на ринку пального з новим податковим навантаженням. Так? Тобто його ще не привезуть фізично. Відповідно, я думаю, що протягом липня буде відбуватися заміщення старих обсягів нафтопродуктів, які будуть у трейдерів, запаси, да, які є, на нові вже з новою податковою цифрою, скажімо так. І я думаю, що вже ця ситуація синхронізується десь ближче до кінця липня. І яким буде це подорожчання, ну, буде залежати від декількох факторів. Тобто, дійсно, ми бачимо, що податкова складова зростає дуже суттєво. Наприклад, на бензин це 11 гривень, на дизпальне це 8 гривень за літр зростання, на скраплений газ 3 гривні. Але є і в ціні пального є і інші складові. Наприклад, це націнка заправних мереж, це закупівельна вартість нафтопродуктів.
На інших АЗС по Луцьку вартість палива орієнтовно підвищилася від 1 гривні до більше 2. Аби придбати бензин і паливо за ще поки дешевою ціною, 30 червня по всій країні на АЗС утворилися величезні черги. Водії забивали повні баки паливом, а також каністри та пляшки. У Луцькому національному технічному університеті вручили дипломи бакалаврам. Більше тисячі студентів зібралися на площі перед головним корпусом університету, аби отримати омріяний документ про завершення вишу. Детальніше далі. 1 липня у Луцькому національному технічному університеті відбулося вручення дипломів. Більше тисячі студентів отримали дипломи бакалаврів різних спеціальностей. Детальніше у цьому репортажі. Біля головного корпусу Луцького національного технічного університету зібралося чимало студентів, які уже за мить стануть випускниками, а також їхні рідні, які теж не стримували емоцій, радіючи за своїх рідних та друзів. Нині на цій площі зібралося аж 1020 випускників бакалаврів різних спеціальностей.
Спочатку я обрала Луцький національний технічний університет, тому що мої знайомі тут навчалися. Вони розказували, яке в них тут дуже круте навчання. І коли я сюди прийшла і просто побачила, як університет змінюється, навіть коли я тут навчалася. Типу, ну це дуже класно. Ну, викладачі на нашій кафедрі дуже круті. У нас пари були в такому форматі, що ми більш практичну частину. Ми дуже відвідували багато підприємств, дивилися, як працює ця система. Також залучали і різних людей відомих, інфлюенсерів. Також ну, було дуже круто навчатися. Це, мабуть, треба побачити, а не щоб просто розказати.
Ще одна випускниця Анастасія навчалася у коледжі у Житомирі, але щоб розвиватися далі, вирішила обрати саме Луцький національний технічний університет. Розповідає, порадили знайомі та друзі за хорошою Матеріально-технічну базу та відношення викладачів. Останній пункт в нинішніх реаліях важливий, переконує дівчина, адже попри пандемію та війну українські студенти продовжують навчання.
На нашій кафедрі викладачі всі були просто супер. Ні до кого просто немає претензій. Вони всі такі були за студентів завжди тільки. Тільки все робили для студентів. Завжди входили в всякі ситуації різні, які були.
Які у вас плани на майбутнє, тримаючи вже диплом в руках?
На магістра йти ще.
А далі?
А далі працювати за спеціальністю і далі йти по сходинках.
Чимало випускників, які отримали дипломи, планують продовжити свій шлях у навчанні і далі, зокрема вступати на магістратуру, аби отримати новий освітній рівень.
Більше тисячі студентів бакалаврів ми сьогодні випускаємо. Це 7 факультетів, це архітектори, це дизайнери, це наші аграрії, це економісти, це митна справа. Тобто всі напрямки сьогодні ми випускаємо в різних кількостях. Ну, скажу, якщо говорити про багаточисельних факультетів, звичайно, це IT-факультет сьогодні користується величезним попитом, користується попитом серйозним як факультет бізнесу та права, аграрних технологій. Теж ми вже набираємо оборотів, і для Волині це дуже потрібний факультет, він хоч і новий, але вже ми маємо прекрасних чудових випускників. Архітектура, будівництво, дизайн, тобто всі напрямки фактично нашого чудового університету сьогодні мають дипломованих випускників.
Впродовж усіх виступів лунали слова, завдяки кому сьогодні тисячі студентів можуть отримувати освіту, завдяки українським воїнам, які щодня героїчно боронять нас від окупантів. На Волині втопився чоловік. Як повідомили у ДСНС області, трагедія трапилася 30 червня на Ковельщині. Обідньої пори на водосховищі селі Мощена під час купання людина зникла під водою. Це помітили люди на березі. Товариші загиблого підняли тіло потопельника з дна водосховища. Загиблий 1996 року народження. Причину трагедії встановлюють. Пожежно-рятувальні підрозділи області не застосовувались. У Луцьку на вулиці Чернишевського трапилося ДТП за участю двох автівок. Аварія сталася 30 червня. Про це повідомили у патрульній поліції Волині. 57-річна жінка на автівці «Мерседес» не дотрималася безпечної швидкості, виїхала на смугу зустрічного руху, через це зіткнулася з автомобілем «Рено» під керуванням 56-річної водійки. На щастя, жінки в автопригоді не отримали травм. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На порушницю правил дорожнього руху інспектори склали протокол. І до всеукраїнських новин. Зранку 30 червня російсько-окупаційні війська обстріляли школу в селі Сергіївка Донецької області, внаслідок чого загинули двоє людей і ще 6 дістали поранення. Про це повідомила Донецька обласна прокуратура. Окупанти близько 11:20 вдарили по селу, ймовірно, з реактивних систем залпового вогню. Влучили по території місцевої школи, у якій на момент обстрілу перебували 12 цивільних, представники адміністрації, вчителі і технічний персонал. Унаслідок обстрілу загинули 56-річна вчителька початкових класів та 44-річна головна бухгалтерка.
Окрім того, шестеро інших співробітників зазнали тілесних ушкоджень. У Львові на АЗС водіям залили у бак воду з піском. Обурені водії почали публікувати відео, як більшість керманичів, які заправляли свої авто на АЗС на виїзді зі Львова в бік Стрия, почали зупинятись посеред дороги після кількох кілометрів їзди. Аби з'ясувати, що трапилося, постраждалі взяли зразки палива на аналіз і викликали поліцію. Після того, як воду набрали у 5-літрову пляшку, із цієї речовини випав осад, схожий на пісок. Після цієї ситуації у мережі АЗС повідомили, що всі витрати на ремонт автівок відшкодують. Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що у цивілізованому світі ймовірний теракт Росії на окупованій Запорізькій атомній електростанції будуть розцінювати як застосування ядерної зброї проти цивільного населення. Про це він сказав в ефірі Радіо Свобода. Данілов додав, що реакція світу на підрив Каховської ГЕС не відповідала тій терористичній атаці, якої зазнала Україна. З його слів, Україна зараз робить все можливе і неможливе, щоб цього теракту не сталося, проте атомна станція зараз перебуває в руках терористів. Секретар РНБО припустив, що дехто з західних партнерів зараз пояснює Росії, що цього не варто робити, тому що наслідки будуть абсолютно катастрофічними для РФ. Білорусь може розмістити на своїй території до 8 тисяч російських найманців ПВК «Вагнер». Сили оборони свідомі додаткової потенційної загрози та перебувають у постійній бойовій готовності. Про це розповів речник Держприкордонслужби полковник Андрій Демченко. Як пояснює він, ситуація на кордоні наразі залишається повністю контрольованою. На цей момент на території Білорусі наступальних угрупувань Росії не спостерігається. Таким чином, зважаючи на нові можливі ризики, що пов'язані з готовністю Лукашенка розмістити в себе найманців із приватних військових компаній, Україна зміцнює свою оборону на цьому напрямку. Президент Володимир Зеленський запровадив санкції проти фізосіб і компаній, пов'язаних з Росією та війною проти України. Як ідеться в указі Зеленського, під санкціями опинились 189 росіян, двоє білорусів та Гаїашвілі Тамаз, який є засновником авіакомпанії Georgian Airways. В іншому додатку майже 300 компаній, майже всі російські, крім них санкції введені проти білоруських. Нагадаємо, у травні Росія зняла свою односторонню заборону на авіасполучення з Грузією, а 20 травня вищезгадана компанія здійснила перший за 4 роки прямий рейс до Росії. В Естонії із серпня у 15 разів збільшать штрафи для шкіл із учителями, які не володіють естонською мовою. Окрім того, працівники мовного департаменту отримають право відвідувати заняття в школах. Як пише естонський суспільний мовник, досі максимальний розмір штрафів, які могли призначити вчителям та школам, де не виконують мовні вимоги, становив 640 євро. Однак із 1 серпня мовний департамент у співпраці з Міністерством освіти та науки країни матиме право штрафувати школи, які неодноразово порушили мовні вимоги, на суму майже 10 тисяч євро.
У Китаї палає хімічний завод. Як повідомляють місцеві ЗМІ, потужний вибух на хімзаводі стався у місті Гуйсі. Відомо, що горить сірчано-фосфорне промислове підприємство. Клуби їдучого диму видно на декілька кілометрів. Нині на місці працюють пожежники, рятувальні роботи тривають. Ймовірно, є загиблі та постраждалі серед них працівники. Людей з найближчих районів міста евакуювали. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу Конкурент TV. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.